В цьому відео ви побачите пляж у Чорноморську, чи можна ще купатися, яка в нас погода, яке було море сьогодні.
Пройдусь, прогуляюсь по берегу. Таке повітря дуже свіже, класно. Всім привіт! Сьогодні приїхала у Чорноморськ. Підемо на море, бо ми думали, що в нас вже почалася осінь. <laughs> Ну, як вона вже почалася, вроді би. Але зараз стоїть така дуже тепла погодка, і на завтра навіть обіцяю 27 градусів. Тому побачимо, яка сьогодні буде водичка і чи я зможу скупатись, чи ні, бо так трошки вже скучила за 2 тижні. І хочеться побути ще поки що на морі, бо наступного тижня я вже буду виїжджати з України. Почнеться моя нова подорож. Тому підписуйтесь на канал, дивіться, буде дуже цікаво. Побуваємо, я надіюсь, у дуже гарних місцях. І буде дуже багато красивої природи. Це те, що я люблю знімати.
Іду через парк у Чорноморську. Сьогодні вихідний день, але людей не так-то багато. В основному ходять, вигулюють собачок, дехто з дітками є. А так якось люди відпочивають, мабуть, бо ще ранок, і більшість піде до моря.
Така кількість людей сьогодні на пляжі. Не дуже багато, але люди є. Деякі купаються. Не знаю, яка вода. Побачимо. І ось навіть у цій частині, де практично людей не було, люди вже є. І навіть бачу, що там біля гойдалки люди є. Хоч там було завжди закрито. Ну ладно, піду десь, мабуть, туди, бо людей там не так багато. Іду по берегу. Такий чудовий сьогодні день. Зараз буду підходити до моря. Ось готель Рекордс. Ще я бачу, що трохи працює, і бачила, що є люди трошки біля нього. Мені аж не віриться, що можна тут спуститися і підійти. Ось люди сидять. Тут зовсім мало людей. Да, давно я не ходила <laughs> цією доріжкою. Раніше завжди тут відпочивали в цьому місці. Ось таке сьогодні в нас море. Трошечки штормить. Зараз піду потрогаю водичку. Ну так, на відчуття градусів 19-20. Свіжа. Але на вулиці тепло, я думаю, що купатись буду. Трохи є водорості, але все одно прозора.
У мене буває, питали люди, чи можна приїздити у вересні. Ось зараз у нас сьогодні 23 вересня. Погода стоїть дуже тепла, і ночі зараз теплі. І на завтра, і на післязавтра обіцяють 27. Тому ще хто хотів, то може встигнути скупатися у морі. Ще хотіла спитати, чи ті, хто хотіли приїхати у вересні, приїхали на море чи ні? Напишіть у коментарях. Бо деякі люди мені писали, що вони хочуть у вересні приїхати. Чи у вас була змога приїхати, чи ні? Сижу вдягнута так прямо жарко. Зараз буду роздягатись. Ну так значно краще. О, все-таки дуже чудово побувати ще раз на морі. Я вже думала, що, мабуть, не приїду, але не втрималася, все одно приїхала. Люди купаються вовсю, і навіть бабусі. Так, трохи бачу, медузи є. Ну, така свіженька, свіженька, блін, часи забула зняти. Ну ладно. О, прохолодненько трошки. Блін, якась камінюка. Зараз навіть на каміння страшно наступати, бо не знаєш, що то нас, чи каміння, чи ні. Дуже сильно навіть плавати не хочеться. Чи хочеться, не знаю. Ну так, стою, звикаю до води.
Ладно, все-таки попливу. Так, у яку б мені сторону? Краще, щоб туди. Я пропливлася тут, але я скажу, що в цьому місці так, дно не дуже каміння, тому я плавала недовго. Бо там, де трохи далі треба йти, там краще. Краще, саме дно краще, а тут таке собі. Пройдусь, прогуляюсь по берегу. Таке повітря дуже свіже, класно. Море має якусь унікальну таку силу зцілення. Я себе сьогодні так не дуже почувала, якась була така сонна, бо так сьогодні рано прокинулась, пізно заснула. А зараз ось трошки окунулася у водичку і вже почуваю себе набагато краще. Чи може повітря тут таке цілюще, не знаю, чи вода сама.
Але довго нема можливості тут бути, треба збиратися вже додому.
Прийшла осінь, а у Чорноморську на пляжі, як наче, не знаю, літо. Але, звісно, не те літо, що було до війни, а наче у часи ковіду, <laughs> щось таке. Дуже радує, що здається, що скоро буде все гаразд. Я вже пішла з пляжу. Зараз пройдусь тут по набережній та ще зайду в магазин та й буду вже їхати додому. Нема часу. Ще сьогодні є деякі справи. Осінній букетик.
Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, не пожалкуйте вподобайку. До нових зустрічей!